Щось таке давно що такого не було, ні?
Ну, це про вампірів на півдні Америки, тобто десь в районі Міссісіпі, де вони там, я так розумію, що двоє ті перших, вони взагалі взялися ні звідки, тобто, ну, по суті, та.
Але не зовсім. Ну, там не розказано.
І фільм,
Та не дуже не спойлери. Ну, фільм варто переглянути.
фільм варто переглянути, музичний супровід прям дуже класний, я прям кайфанув від музики, у мене навіть було декілька потім з плейлист я собі додав пісень.
Зйомка топ.
Дуже класні зйомки, дуже класні, ну не то що актори, але ну, актори класні, але я маю на увазі, що воно якось все так вписалося в той стиль минулого століття, початок минулого століття, де ти прям сидиш, відкинувся і насолоджуєшся і картинкою, і зйомкою, і акторами.
Угу. Да, а я ще шукав підводні камені, бо думав, що щось зарито, типу, що не вампіри насправді, а то якась алегорія на щось там, але виявилося простіше.
Ага. Ага.
<laughs> Класний, класний фільм.
Ну так.
Ще якісь фільми дивився?